Недільний авторинок у Луцьку. Автомобілів є. Погода не радує, але тим не менш зняли вам пару свіженьких автомобілів, які заїхали. З вас лайк та підписка. Дивіться, приємного перегляду. Не забувайте, займаємося автопідбором. Якщо вам потрібно знайти, перевірити чи доставити будь-який автомобіль, який знаходиться тут, тобто детально перевірити технічний стан, пробіг і так далі. Контакти наші, як завжди, знизу звертайтесь, з радістю вам допоможемо. Зараз переглядайте, що є свіженько, що заїхало, за якими цінами, які заявляють пробіги на луцький авторинок. Зустрічаємо такий свіженький Hyundai iX35, покажу вам його також. Легкосплавний диск у нас присутній. Літня гума, туманка, лінза, все у нас є. По характеристиках це у нас 13 рік в автоматі, 2-літровий дизель, 14150 вартує, 204 заявляють пробігу. Люк панорама присутній, безключовий доступ у нас присутній, так він у нас зачинений. Комбінована шкіра світла з чорним, рижі карти, виглядає прям дуже гарно. Мультикермо, підігріви, автомат, навігація, все в нас є, складання дзеркал, автохолд, задній ряд сидінь, парктроник, камера заднього вигляду присутня, повний привід, ось такий свіженький екземпляр заїхав, 204 заявляють пробіг, 14150 вартує на старті, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий свіженький Sandero Stepway, покажу вам його також. Має він у нас легкосплавний диск, літня гума, проста оптика присутня у нас, туманка. По характеристиках це у нас 1,6 бензин, 164 заявляють пробіг, 11 рік, 7500 без підкрасів заявляє власник. Одразу він у нас відчинений по салону. Тканина, п'ятиступочка, кондиціонер, просте у нас не шкіряне кермо. Ось так він виглядає одразу. Задній ряд сидінь. Такі сіренькі, непоганий екземпляр. 164 заявляють пробіг, 11 рік за вартістю 7500, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такий чорний Renault Koleos, покажу вам його також, 2-літровий дизель в автоматі. Він у нас має легкосплавний диск, зимова гума, ще лінзована оптика, противотуманна фара, релінг поверху, безключовий по всіх дверях. Так, це у нас 12 рік, 209 заявляють пробігу, за вартістю 11790. Так, він у нас відчинений, відразу покажу. Повний склопакет, ніжки, регулювання, комбінована тканина з сіточкою, електростоянковий автомат. Ось так він виглядає.
Форкоп парктроник зад у нас також присутній. Ось такий екземпляр зустріли в автоматі з простим гідротрансформаторним автоматом. 11 790 вартує, 12 рік, 209 заявляють пробіг. Зустрічаємо два свіженьких сьомих гольфика, чорний і сіренький, покажу вам їх також. Проста фара, омивач, туманка. Простий нелегкосплавний у нас диск, літня гума. По характеристиках 15 рік, 1,6 дизель, 268 заявляють пробіг, без підфарбувань. 11 200 вартує він у нас на старті. Відразу по салону. Механіка у нас п'ятиступка, тканина, не шкіряне кермо, простий у нас кондиціонер, підігріви сидінь, розширена мультимедіа. Задній ряд сидінь, шторка позаду присутня. Ось так він у нас виглядає. 11 200 вартує на старті. І відразу покажу так же ж само другу. Також на сьоме, проста фара, омивач, туманка, класний легкосплавний диск, дуже гарно виглядає, літня гума. По характеристиках також 1,6 дизель, 235 заявляють пробігу, 11 800, 814 рік. Одразу покажу салон. Також у нас тканина, повний склопідйомник, підігріви, просте нешкіряне кермо. Тут у нас уже клімат, підігріви, навігація, автохолд електростоянковий, п'ятиступка. Шторка позаду присутня. Ось так він виглядає. Ось таких два свіженьких гольфика зустріли, 11 800 і 11 200, і йдемо шукати наступні. Зустрічаємо щось такого сіренького Мегана, четверте покоління, показую вам його також лінза туманка, легкосплавний диск у нас є, всесезонна гума по характеристиках. Це у нас 17 рік, 1,5, 13600, 183 заявляють пробігу, безключовий доступ. Одразу покажу по салону. Так, шилдочки комбіновані у нас гарні сидіння, електростоянкове, не максимальна мультимедіа, тримання полос, мультикермо, шкіряне кермо. Ось так він непогано виглядає. Сіренький, гарний пробіг, 17 рік, максимально свіженький, 13600. Вартує він у нас на старті, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий Nissan Qashqai в білому кольорі і ключовий він у нас бензиновий 1,6, простий атмосферний двигун, також вам покажу, лінза туманка присутня, легкосплавний диск також у нас є. Зимова гума, це в нас 10 рік, 204 заявляють пробігу за вартістю 11 500. Панорама присутня, безключового немає. Він у нас відчинений відразу. Повний склопакет, тканина, п'ятиступочка, навігація, мультикермо, круїз, все у нас присутнє. Ось так він виглядає, непогано. 1,6 бензинка, не дизель, хто собі шукає бензиновий двигун, 11 500, 204 заявляють пробігу, 10 рік. Йдемо шукати наступне.
Зустрічаємо ще такого сірого Peugeot 3008, свіженький, покажу просто оптика у нас туманка присутня, легкосплавний диск з літньою гумою. По характеристиках 13 рік, 196 заявляють пробігу, 11200, 1,6 у нас дизель, відразу покажу. Середина, повний склопакет, електрорегулювання, комбінована тканина, шестиступка електростоянковий, двохзонний клімат, у нас шкіряне кермо, 196 476 у нас пробігу. Ось так він у нас виглядає. Свіженький екземпляр. 13 рік, 11200 вартує він у нас на старті. Зустрічаємо ще ось таке свіженьке Renault Clio. Показую вам його також детально. Воно у нас дизельне, проста фара, туманка, легкосплавний диск, зимова гума. По характеристиках 12 рік, 1,5 дизель, 6,8, на жаль, не вказаний пробіг заявляють, не фарбована, релінг поверху присутній. Так, вона у нас комбінована у нас тканина, п'ятиступка, клімат, навігація, шкіряне кермо, круїз, все присутнє, два склопідйомника, задній ряд сидінь, форкоп присутній. Ось такий екземпляр ще зустріли, на жаль, не вказаний пробіг, 1,5 дизель, 6,8, 12 рік вартує на старті. Зустрічаємо ще ось такий свіженький Renault Kadjar в чорному кольорі. Показую, парктроник у нас 360, легкосплавний диск, лінза. Туманка також у нас присутня, виглядає непогано. Зимова гума, 20 рік, 1,5 дизель, 209 заявляють пробігу, без підкрасів по кузову. 17 950 вартує складання, безключовий доступ. Так він у нас зачинений, комбінована тканина, шестиступка, навігація, клімат, шкіряне кермо, повний склопакет у нас є. Підтонований трішки у нас позаду. Парктроник 360 також само назад. Ось такий екземпляр зустріли. Свіженький 20 рік, 209 пробігу, 17 950 вартує він у нас на старті.